Завірюха вередуха сумовито виє, а на сонці у віконці літо зеленіє. Я водички сніговички принесу до хати, буду я цибульку щедро поливати. На дворі снігурі, а в кімнаті літо, бо уміти все робити учить мати діток. Давайте з вами, малята, створимо і у себе на підвіконні літо. Ми з вами спробуємо виростити зелену цибулю на підвіконні. Давайте її розглянемо. Якого вона кольору? Вона помаранчевого кольору. А цибуля тверда чи м'яка? Вірно, вона тверда. А давайте з вами згадаємо, яка вона на смак. Солодка чи гірка? Вірно, вона гірка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на кулю. Давайте з вами уважно розглянемо цибулю. Що є у цибулі? У неї є корінець і росток. Її слід саджати корінцем у землю, а ростком угору. А давайте з вами згадаємо, що потрібно, аби цибуля добре росла. Щоб росла цибулька гарненько, їй потрібна м'якенька земелька. Щоб великою росла, необхідна їй вода. Пір'ячко, щоб зеленіло, треба сонце, щоб світило. А зараз я вам покажу, як потрібно саджати цибулю. У нас у стаканчику є вже земелька. Беремо совочок і робимо маленьку ямочку. А тепер беремо цибулину і саджаємо її корінцем у землю, а паростком угору і присипаємо землею. А що тепер слід зробити? Правильно, полити. Подивіться, як потрібно поливати. Беру поливальницю, ставлю носик на край і потихесеньку піднімаю її за вушко. Водички цибулинці потрібно небагато. Ти, цибулько, проростай, гарну зелень нам давай.